Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я знаю, що всі ви любите грати в різні ігри. Пропоную вам послухати віршик.
Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Дійсно, всі діти люблять грати з піском. А чи знаєте ви, звідки береться пісок? Це дуже просто. Пісок – це частинки каміння. Вітер, вода руйнують каміння, в результаті чого і з'являється пісок. То з чого складається пісок? З піщинок. Візьмемо у жменю сухий пісок і повільно насипемо його на аркуш паперу. Чи легко він сипеться? Так, сухий пісок легко сипеться і розсипається. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Сухий пісок сипучий, а вологим він стає тоді, коли його полити, або вранці від роси. З вологого піску можна ліпити. Діти, який же цікавий цей пісок! Ви ще не раз будете зустрічатись з піском і грати. Але не забувайте про правила поведінки в пісочниці. Будьте обережними, бо інколи в пісочницю можуть потрапити незнайомі предмети, а вони можуть бути небезпечними.
Малята, ви всі великі мрійники і полюбляєте складати та розповідати про це різні незвичайні історії. Сьогодні я пропоную скласти історію за допомогою серії картинок. Подивіться на ці картинки уважно і розгляньте їх.
Хто зображений на першій картині? Лісові звірята, білочка та зайчик. Що вони роблять? Граються у пісочниці, будують пасочки. Що зображено на другій картинці? До них поспішає ведмедик. Як ви гадаєте, що він у пісочниці побачив? Ведмедик знайшов незнайомий предмет. Що ви бачите на наступній картинці? Білочка та зайчик злякались. Чого вони злякались? Ведмедик захотів взяти незнайомий предмет в руки. Що ви бачите на останній картинці? Що з звірятами відбувається? Білочка та зайчик нагадують ведмедику, що краще грати знайомими предметами та будувати в пісочниці справжні фортеці. Послухайте мою розповідь.
Теплого весняного дня лісові звірята білочка та зайчик вирішили погратись у пісочниці. Вони із задоволенням будують пасочки. До них поспішає ведмедик. Ведмедик знайшов незнайомий предмет. Білочка та зайчик злякались, бо ведмедик хотів взяти його в руки. Білочка та зайчик нагадують ведмедику, що краще грати знайомими предметами та будувати в пісочниці різноманітні споруди, міцні фортеці, мешканців для річок та морів. Ось така розповідь вийшла у мене. Спробуйте і ви. Я впевнена, що у вас все вийде, і ваша розповідь буде дуже цікавою. Щоб розповідь вийшла послідовною, вам допоможуть ці картинки.